Новини війни. Сьогодні наші сили ППО показали блискучий результат. О 4:00 ранку ворог випустив 8 балістичних ракет по Київщині, і жодна з них так і не досягла своєї цілі. Щоправда, уламками пошкоджено кілька приватних будинків, а за медичною допомогою із незначними пораненнями звернулися четверо людей. Держсекретар США Ентоні Блінкен дав розширене інтерв'ю для CNN, в якому вкотре розтлумачив про важливість допомоги Україні. На його думку, зрив фінансування вигідне лише трьом країнам, які він називає віссю зла – це Росія, Іран та Китай. Тож блокування допомоги – це пряма підтримка агресора. І наостанок про ліквідацію Іллі Киви. Сьогодні у мережі з'явилося фото та відео вбитого зрадника. А на питання, чи була це операція СБУ, Василь Малюк відповів, що усі деталі згодом, але доля Киви чекає на кожного посібника ворога.